Марія Шунь – львів'янка, котра мешкає у Нью-Йорку. У її творчому доробку вісім книжок віршів. Наразі поетесу захопило видання колективних збірок. «Степ» – це вже п'ята антологія, укладена нею. Попередня «Ляляк» поставила за мету розширити уявлення про творчість молодих львівських поетів.
Ця антологія «Ляляк», Львівська літературна криївка, вона є така більш строката. Власне, там є як і хлопці, так і дівчата. Це мені прийшло в голову, коли я побувала в театрі Воскресіння, я послухала поезію деяких молодих авторів, котрі мені тоді були невідомі. І мені дуже захотілося їм і допомогти, дати такий перший поштовх і справді зробити якусь гарну річ. От. Наскільки вона мені вдалася, не вдалася, але для людей це був великий виплеск енергії, якісь зацікавлення. Все-таки та книжка і розходиться, у Львові вона кругом є, по всіх книгарнях, не тільки у Львові. От. І я думаю, що я зробила потрібну річ. Ну, я як львів'янка, то тим паче, сам Бог велів.
В антології «Степ» під однією обкладинкою було зібрано дванадцять авторів зі степової зони України, а саме Одеси, Луганська, Харкова, Кривого Рога, Умані і Запоріжжя. Великою прикрістю укладачка вважає те, що не змогла розшукати учасників проекту у Херсоні. До антології увійшла лише жіноча поезія. Вона представляє два покоління двадцяти- і тридцятилітніх літераторок, об'єднаних тяжінням до верлібру і образами, народженими у степу, а добиралися авторки у різний спосіб.
Деякі імена я знала, а, читала на інтернеті, на якихось літературних сайтах, а, в якихось там згадках, критичних статтях. Наприклад, деякі імена мені радили, наприклад, та ж Люба Якимчук, Таня Савченко, котру я знала з двох тон. От. Тобто вони давали своїх авторок, і вони дуже добрі, непогані. Наприклад, Іру Цапліну, тобто Ладу Хортич, Тетяна порадила. От. І всі вони дванадцять дуже, як одна дружна команда на одному рівні. Якихось слабих випадкових людей в цій книжці немає, мені за неї не соромно.
На запорізькій презентації антології багатьох цікавило, чому львівська поетеса вирішила видати авторок зі Східної і Південної України. У Марії Шунь є кілька пояснень цьому.
У всіх нас десь на генетичному рівні той степ сидить, населення перемішувалося, і родина моєї матері все-таки більше зі степом пов'язана. І от час від часу в мене є величезна тяга кудись рвонути в цей правдивий степ. І хочу навіть зізнатися, я люблю дуже Карпати, але чомусь степ і Крим мене більше тягне. Я не знаю, чому це пояснити. Я цей степ, напевно, відчуваю якби крізь себе.
Ось. І останні два роки зі мною просто така от ідея ходила, ідея фікс. Власне, зібрати і впорядкувати якихось найцікавіших, е, значить, людей, власне, з правдивого степу.
Львів традиційно вважається однією з літературних столиць України, на рівні з Харковом, Києвом та Івано-Франківськом. На думку Марії Шунь, невдовзі до цього переліку можна буде включити і Запоріжжя.
Звичайно, я вірю, що Львів має, завжди мав великий потенціал і буде мати. От, це все-таки я, якби, <laughs> називають європейський <laughs> водорозділ чи центр. От. Ну і Харків потужний, я думаю, і Запоріжжя стає поступово потужним центром. Чому мене сюди потягнуло? Я тут відчуваю якусь оцю, якась така пасіонарна енергія вже йде. І маєте увагу, цей Арсен Бабурка, чудовий україномовний бард. Я була ним вражена рік тому. От. І тут ще дивлюся, стільки є різних гарних літераторів. Тобто я вважаю, що він вже як центр літературний склався і буде нічим не гірший, ніж Львів і Харків чи Київ.
На презентацію завітали обидві запорізькі учасниці антології – Лада Хортич і Таня Савченко. Вони розповіли про те, яких художніх вимірів набуває степ у їхніх творах, і зачитали вірші, що увійшли до книги.
Тому що ніколи ця гавань не буде порожня, тому що холоне від заспіву тиша, як усміх, і серед дерев виникає ця постать, як місяць, щоночі іду я до брами і там застигаю назавжди. Так ніби не буде ці, цей вітер мене помічати, так ніби не будуть ці ріки мені, наче сестри, так ніби не вийде то сонце до мене назустріч, кажу я стоятиму доти, допоки не скресну, допоки ця постать не пройде крізь мене, як в двері, допоки цей усміх мене не торкнеться солону, й усі кораблі не перетворяться в хвилі. Нехай проросту, як дерева, обличчям до брами.
Вірш «Початкова школа», яким розпочала свій виступ Тетяна, має передісторію. На літклубі дев'яносто дев'ять, до якого входить авторка, свого часу була розвага. На кожному засіданні літератори обирали химерну фразу, яку мали використати при написанні прози чи поезії. Саме так і народився цей вірш. А закінчила Тетяна свій виступ текстом про незайманих хлопчиків і прадавню фольклорну традицію, пов'язану з єдинорогом.
Враз зупинився час десь між вправою сто тридцять три і сто тридцять чотири. Виявлено тебе, ти помітний, неначе мішень. Ти витягаєш хустинку білу, неначе благання миру. Ти витягаєш на парту все із кишень. Що ж ти накоїв, хлопче, ніяк не втямиш? Не розмовляй на уроках, не слухай метал і треш. Встань, скаже лютий жіночий бог, і ти встанеш. Встань і йди, скаже лютий жіночий бог, і ти йдеш. Там в коридорі відчуєш тоскно, десь є країна, де покарань нема і відсутній страх, там милосердний Бог бовдурам і тупим витирає слину.
І безголових гладить по головах. Хлопче, не йди до лісу, там сьогодні блукають, там сьогодні пасуться самиці єдинорогів. Як воно тобі буде, коли перед всім народом зрадять тебе поклонами самиці єдинорогів?